Вітаю вас! Мене звати Павло, і я гітарист з 10-річним стажем. На гітарі почав займатися з 15 років, і це стало невід'ємною частиною мого життя. Сам я актор за освітою, і в спектаклях, коли ми навчалися, я активно використовував гітару. Це стало дуже помічним. Мене особисто навчав професійний музикант з Київського інституту музики Глієра. Протягом 3 років я з ним активно займався. Також протягом одного року я був у складі панк-рок гурту, з яким ми дали не один виступ у закладах, отримав великий драйв і дуже безцінний досвід. Чого ви, власне, навчитесь на моїх уроках? Я дам вам базовий рівень володіння інструментом, це постановка правої та лівої руки в правильне положення і їх синхронізація. Далі ми підемо в бій правою рукою і перебором струн. Далі я навчу вас, як читати аплікатури акордів, щоб їх можна було одразу побачити, і ви могли їх відтворити або навіть замінити чимось, якщо вам на першому етапі це важко. Табулатура також, я навчу її вас читати, я навчу її використовувати, дам цікаву програму, яка дуже допоможе в розумінні того, як вивчати матеріал не з нот, а саме з табулатури, коли хочеться грати вже тут і зараз. Також я вас навчу відчуття ритму, як його відчувати, як за ним слідкувати і як це все поєднувати, всю цю багатозадачність в гітарі з ритмом, з звуком, з правильними відтвореннями звуків. Тож це буде круто. <laughs> Для більш просунутого рівня я дам вам використання різних складних ритмічних малюнків, основ імпровізації і як їх використовувати в будь-якій взагалі пісні, яку ви знайдете. Ваш репертуар на цьому етапі збагатиться різними техніками, такі як слайд, тремоло, флажолети і так далі, їх є купа взагалі використання. Покажу, які інструменти особисто я використовую для вивчення будь-якого матеріалу, такі як налаштувати гітару, як вивчити ту чи іншу композицію, якщо немає табулатур саме в програмі, а є тільки от листок і більше нічого. Покажу, що таке слайд, саме ця штука, покажу, як використовувати його, покажу, що таке взагалі каподастер і багато чого такого допоміжного, що вам дозволить збагатити ваш репертуар. Самі уроки проходять в невимушеній атмосфері, постійній підтримці до вас і постійній увазі до того, що саме ви любите. В мене є своя програма, але паралельно ви можете вибирати те, що захочете, і ми будемо це вивчати. Більш легкий варіант, більш важкий варіант, або взагалі такий, що цілий челендж. Можливо, у вас є зараз сумніви, вагання, я вас прекрасно розумію на цьому етапі. Але варто нагадати, що якщо зробити перший крок до мрії, невеличкий взагалі, То надалі воно завжди буде легше. Отримавши перші результати, ви вже не зможете зупинитись, я сподіваюся, це вас захопить. Це може стати для вас способом реалізації, способом самовираження, способом внутрішнього збагачення. Тут ви можете знайти взагалі щось своє в цьому. Або навіть просування кар'єри в музичній сфері. Чом би і ні? Все в ваших руках насправді. Варто тільки почати, і далі воно піде. Так, це найстрашніше, але далі вас чекає дуже багато цікавого. Тому я запрошую вас на свої уроки, бажаю вам успіху у навчанні і до зустрічі!